Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. А щоб дізнатися тему нашого заняття, пропоную вам відгадати загадку. В білий цвіт зібрався сад. Бджілки радо тут летять. Перший грім гримить, гуркоче. Тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави. Це прийшов зелений. Вірно, травень. Травень – чарівний місяць, буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла, надій на гарний урожай та на кращу долю. Повітря наповнене пахощами бузку. Земля заквітчена жовтогарячими килимами кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій. А на тлі блакитного неба горять рожево-білі свічки каштанів. Травень. Назву йому дали трави, які особливо буйно ростуть у цей період. Ще його називали пісенником і громовиком. Піснями висловлювали люди свою радість із приводу розквіту зеленої природи і вшановували весняні громи, що були особливо жаданими в цьому місяці, бо з ними приходили дощі, тепло. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка має назву «Весна яка?». Розгляньте зображення і скажіть, весна яка? Вірно, зелена. Погляньте на наступну картинку. Весна яка? Вірно, квітуча. Яка весна? Вірно, сонячна. Яка весна? Вірно, співуча. Яка весна? Вірно, чарівна. Яка весна? Вірно, весела. Яка весна? Так, тепла. Розумнички, на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!